Друзі, ось так зверху виглядає цей майданчик. Це Соломенський парк. Ось так він виглядає зверху. І зараз я вам про нього розкажу. Дивіться. Дивіться, яку красоту зробили в Соломенському парку. Це парк Соломенський. Яка красота, да? Супер, слухайте. Я давно не був на цій площадці, на цій локації. Але це просто захватує подих. Що тут є? Тут є турнічок, рукохід, рукохід, змійка, лава для пресу, бруси, шведська стійка, стіна бар'єр, віджимання і зона. Якась зона, я не розумію, ні. Друзі, ну що скажеш ще? TRX зона. TRX зона якась є, я не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть. Друзі, ну просто капець покриття. Ну просто, друзі, просто все для людей. Я був тут десь місяць назад, цього всього не було. Це просто клас. Дивіться, люди кормять голубів в парку. А, як прикольно. Друзі, Соломенський парк просто дивує, просто дивує своєю, знаєте, такою енергією, силою. Я хочу, щоб в кожному парку в Києві було таке. Було таке, що ти просто приходиш і захоплюєш. Ще тут, дивіться, дитячий майданчик. А там будинок, в який прилетіло. Да, оцей будинок була прилетіла ракета, знесли верхні поверхи. Ну, слава Богу, все відремонтували, люди повернулися і радісно живуть. Друзі, всім миру, і дай Боже Україні вистояти і залишитися з гербом України та жовто-блакитним прапором. Ми дуже в це віримо. Подивіться, як голуби радуються, тому що їх покормили.